Як не втратити право на відстрочку у зв'язку із навчанням? Інколи надходять запити від клієнтів, які є студентами денної форми навчання на бакалавраті чи магістратурі. Однак в довідці ЄДЕБО в них наявний запис про те, що вони порушують послідовність здобуття освіти. Найчастіше причиною цього є те, що такого студента раніше було відраховано з навчального закладу. Тож, як вирішити таку проблему? В першу чергу слід подати заяву до Міністерства освіти для усунення невідповідності. Майже у 100% випадках студенти отримують, звичайно, відмову від міністерства. Однак після цього потрібно звернутися до суду з вимогою про визнання незаконної бездіяльності Міносвіти і зобов'язати вчинити відповідні дії щодо усунення невідповідностей. Забігаючи наперед, вже є позитивна судова практика з такого питання. Напишіть, будь ласка, хто з вас або з ваших знайомих зіштовхувався з такою проблемою.